Поява землеробства й тваринництва сприяла удосконаленню знарядь праці. Для їх виготовлення, як і раніше, використовували дерево, кістку й обов'язково камінь, який людина навчилася свердлити, шліфувати, пиляти. За неоліту робили гострі ножі й серпи для зрізування злаків, мотики й сокири, якими розчищали ділянки землі. Щоб розтерти зерно на муку, з якої варили каші та пекли коржі, вигадали зернотерку. Люди-землероби перейшли до осілого способу життя й почали займатися ремеслами, виготовленням необхідних предметів побуту, знарядь праці, гончарством, прядінням і ткацтвом. Одним із найважливіших надбань неоліту є поява глиняного посуду. Посуд ліпили вільноруч, обмазували глиною плетений посуд або ж з глини робили довгі джгутики товщиною з палець, які потім по спіралі накладали один на один. У процесі ліплення джгутики сплющували, а проміжки між ними замазували глиною. Люди помітили, що вогка глина на вогні стає твердою і не розмокає у воді. Тоді вони почали обпалювати посуд у печах. Віднині молоко, воду, зерно люди зберігали в глиняних посудинах. Поява прядіння і ткацтва дало змогу людям виготовляти для себе найпростіший одяг і покривала. Із волокон льону, конопель та вовни овець люди навчилися прясти нитки, з ниток виготовляти тканину, а з неї шити одяг. Такий одяг був і легшим, і охайнішим, аніж шкіряний. Для виготовлення тканини використовували примітивні ткацькі верстати. Завдяки відтворювальному господарству з'явилися надлишки продукції. Надлишкову продукцію використовували для обміну. Так починалася торгівля.